Всім привіт! З вами Творча, і сьогодні поговоримо з вами про 5 порад, які допоможуть вам не закинути блог. Ця тема є важливою, якщо ви плануєте просувати блог так, щоб це приносило вам кошти, впізнаваність, популярність, тому що блог насправді це велика робота, яка потребує часу, зусиль і терпіння. І щоб вам було легше дійти до бажаного результату і не здатись на половині шляху, я сьогодні розкажу вам про 5 класних порад, які допоможуть вам. Порада номер 1. Чітко визначте вашу мету. Якщо ви ведете блог просто щоб вести блог, то я не думаю, що це дуже сильна мотивація для того, щоб продовжувати, коли ви не бачите результату. Зрозумійте, для чого ви ведете блог. В ідеалі ваша мета має бути визначена по техніці SMART, що розшифровується як конкретна, вимірювана, досяжна, значуща, обмежена у часі мета. З таким підходом будете чітко бачити, куди ви йдете і що вам для цього потрібно зробити. Тому що такі розмиті формування мети, як я хочу багато підписників, або я хочу багато продажей через блог, не дають нам ніякого розуміння, як відслідковувати цю мету, що для вас багато, за який термін і так далі. Якщо ви знаєте, що ви хочете заробляти в блозі за місяць там певну кількість грошей, то вас це буде мотивувати, тому що це покращить ваше життя, ви купите, що захочете, і у вас в голові вже виникає мотивація робити контент. А без цього ваш мозок не розуміє, навіщо йому паритись взагалі над цим блогом, якщо це нам нічого не дасть. Друга порада – розробіть стратегію. Так, не всі, хто починає вести блог, спеціалісти у ніші розвитку блогу, інстаграму, хтось веде інтуїтивно, хтось веде по якійсь структурі. Але в наш час є багато інформації. Навіть у мене є безкоштовний урок, який ви можете переглянути просто зараз, про стратегію продажів через блог. Важливість стратегії значно більша, ніж багато хто собі може уявити. Тому що інтуїтивне ведення блогу просто на трендах може принести бажаний результат, а може і ні. Тому що це така, рулетка. Ви не знаєте, куди ваш контент веде людей, чи переходять вони після перегляду вашого трендового Reels на профіль, чи ні. Тренди – це просто про охоплення. Якщо у вас мета збільшити кількість підписників або продати, цей контент не дуже відповідає вашим цілям. Цим контентом можна загнати людей на сторінку, але що з ними робити далі, ви, наприклад, не знаєте, бо у вас немає стратегії. І у вас просто буде висіти аудиторія, яка про вас забуде через кілька днів, тому що у вас там немає воронки, немає сторіс класних, які затримують людей, або люди взагалі не підпишуться з тренду, якщо їх не зачепить ваш профіль. Тому насправді блог – це робота, аналіз, структура, без якої вам буде або дуже важко досягти своїх цілей через блог, або ви дуже довго будете до них йти, або ви просто закинете блог, бо не побачите результату.
Порада 3. Не займайтесь блогом щодня. Так звучить дуже дивно, при тому, що я топлю за те, щоб постити кожного дня, постійно розвивати блог, щоб це принесло результат, бо чим частіше вас люди бачать у стрічці, тим швидше вони на вас підпишуться і будуть вам довіряти. Але тут не про ваш прояв у соцмережах, а про роботу над блогом. Всі ми розуміємо, що блог одразу грошей не принесе, наприклад, так? І ви не можете виділяти весь свій час на блог, тому що вам треба за щось жити, знімати квартиру, їсти і існувати в цілому. В більшості випадків люди зазвичай поєднують блог паралельно з іншою роботою. І, наприклад, у вас там є два вихідних в тиждень, ну а може там ви працюєте за якимось іншим графіком, неважливо. Що ви маєте робити? Ви ж не можете кожного дня приділяти час блогу, правильно? Тому вам дуже важливо планувати графік роботи над блогом і сприймати це як реальну додаткову роботу, навіть якщо вона ще не приносить прибутку. Якщо ви будете працювати над ним, він обов'язково вам принесе гроші. Але ви маєте сприймати це як повноцінну роботу. Наприклад, у вас є два вихідних, першу суботу ви зробили стратегію і прописали контент-план. А на наступний тиждень ви запланували цілий день зйомок. І за цей цілий день ви можете зняти контент на півмісяця, на цілий місяць і максимально велику кількість роботи зробити наперед. Таким чином, ви там за 3 тижні в свої вихідні уже зробите контент, знімете його, змонтуєте, у вас буде наперед багато чого на виставлення. І вам потрібно буде лише кожен день заходити, виставляти і все. І хай контент працює на вас. А паралельно ви створюєте контент на наступний місяць і так далі. З такою стратегією у вас немає такого, що вам кожного дня треба бути залученим в блог. Бо ви знаєте, так, у мене є контент на місяць вперед, цей тиждень я можу там не знімати, але на наступний я зніму далі, щоб не відставати, і у мене так само далі було наперед. Порада номер 4. Знайдіть однодумців. Повірте, набагато простіше знімати багато контенту, якщо, наприклад, в вашому місті друг, подруга або просто людина, з якою ви познайомилися в Instagram, і вони також розвивають свій блог, ведуть контент, і ви можете навіть робити колаби, знімати один одному відео, і у вас обох картинка стає крутіше, зйомка, ви постійно там можете спілкуватись про це, розвиватись, хтось комусь скаже якусь класну фішку в Instagram, яка з'явилася там нещодавно після оновлення, хтось комусь розкаже якусь класну фішку про монтаж. Ви обмінюєтесь знаннями, вас це мотивує, у вас є людина, яка типу вас підтримає і розуміє, що блог – це складно, якої ви можете розказати якусь треш-історію у співпраці з клієнтом, не знаю. І вона вас зрозуміє. Знаю, що багато хто створює ком'юніті, збираються на заходи, бранчі. Я сама створила 2 заходи для фотографів. Приєднуйтесь до таких ком'юніті у вашому місті, створюйте їх самі, знаходьте просто однодумців, з якими ви підете на каву, обговорите Instagram, обговорите, як він працює, що спрацювало, що не спрацювало, що ви от сьогодні дізнались нового. Це дуже класно. І коли є взаємопідтримка від людини, яка шарить за всі проблеми, які переживаєте і ви, це дуже круто.
П'ята порада. Фіксуйте прогрес. Наприклад, у мене в Notion є чарт, який я зробила для того, щоб фіксувати приріст підписників на моїх всіх аккаунтах в різних соцмережах. І з певним проміжком часу, там декілька днів, я записую нові показники. Це дуже допомагає вам бачити, що ви робите все не просто так, що у вас є прогрес, тому що ви можете його не помічати, орієнтуватись на тих, хто веде в блог вже 5 років і у них там плюс 10 тисяч підписників за місяць. Так, це можливо, це реально, звісно, але люди над цим працювали дуже довго, дуже багато помилок вони робили. Так само, як ви можете робити зараз, і це окей, бо всі починають з нуля, і ніхто на початку не знав, як же ж досягти саме такого успіху колосального. Теорія, може, у всіх була, але на практиці завжди є якісь проблеми, які б треба вирішувати, якісь недоліки, з якими стикаються креатори і так далі. І одна стратегія не може працювати на всіх однаково. Якщо ви взяли у когось ідею, то не факт, що вона спрацює у вас. У всіх все працює індивідуально. І щоб не вигоріти, щоб не здатися, і бачити, що ви робите все не просто так. Записуйте свій прогрес, який appropriate до вашої мети. Запишіть, от сьогодні у мене там замовили відео, я заробила стільки-то грошей. І потім постійно записуєте і дивитесь, блін, ну реально ж працює. Так, ще не в таких масштабах, як я там собі мрію, але це починає працювати, значить я рухаюсь правильно, і треба просто щось міняти і покращувати для того, щоб це було ще краще. Коли ви перестаєте звертати увагу на те, що ви вже досягаєте, вам здається, що ви взагалі нічого не робите і нікому не потрібно те, що ви робите. А насправді може виявитись зовсім інакше. Тому що колись у вас було 10 підписників, а зараз уже там під 1000, і це немало, це класний результат. Це ваш результат, який ви пройшли, всі проходили. Ніхто не пригнув з нуля до 10 тисяч за день, окей? Маємо розуміти, що кожен приріст аудиторії, кожен приріст доходу від блогу важливий, бо ви над цим працювали, ви це зробили, ви це досягли. Один раз можете ще 10 разів повторити і дійти до позначки, яку ви хочете бачити. Такі поради сьогодні я зібрала для вас у цьому відео. Сподіваюсь, що вам було корисно послухати, ви візьмете для себе щось, щоб не здавати і вести ваш блог до кінця. Переходьте у мій канал, тут багато цікавих відео, в яких ви можете взяти користь для того, щоб вести свій блог класно і результативно. Якщо ви хочете більше послухати про те, як я веду Notion, пишіть в коментарях і запишу відео стосовно розвитку дисципліни, планування та менеджменту. Тому буду чекати ваші коментарі. Бажаю вам успіху. З вами була Творча. Пока-пока.